Полунична пудра від Unico. Кому вона підійде та навіщо потрібна, зараз дізнаємось. Це їх новинка, рожева пудра. Ось так виглядає упаковочка, і ця пудра нам навіть обіцяє легенький S P F. До речі, S P F в пудрах не дуже працюють, тому що для того, щоб вони запрацювали, вам цієї пудри не треба нанести п'ятнадцять сотень кілограм. Дизайн у Unico, як завжди, мінімалістично шикарний, дуже схожий на їх туш. Ммм, а пахне вона реально полуницею з вершками. Я ніколи ще не нюхала таку смачну пудру. Хоча це, напевно, дивно звучало, але я думаю, ви мене зрозуміли. Всередині є ось така пуховка, але я їх не дуже сильно люблю, тому нею наносити нічого не буду. Давайте спробуємо зробити сводчик пальчиком. І ось так вона виглядає просто на голій шкірі, нанесена пальцем. Тут і правда є якісь міленькі блискіточки, дуже схоже з першого погляду на пудру Givenchy, але не будемо перехвалювати її заздалегідь. Наносимо в зону під очима велику-велику таку кількість. На обличчі ось таким щільним шаром вона виглядає як зовсім трошечки рожева, але в основному вона така біло-прозора. Пропоную поки припудритися інше обличчя пензликом. М, як воно смачно пахне. Давайте спробуємо змахнути все, що ми запасірували під нашими очима. Показую вам цю пудру зблизька, без фільтрів, без блюрів, без яких ефектів. Просто подивіться, наскільки гарно виглядає шкіра. Вона припудрена, вона зглажена, вона зафіксована, і це прям дуже крутий результат.